Ну і понад півсотні ударів по Запорізькій області за минулу добу ворог продовжує обстрілювати житлові квартали ракетами та артилерією. Відомо щонайменше про одного пораненого в Оріхові. Посеред ночі вибухи лунали в Запоріжжі. Більше про це знає наша колега-кореспондентка Олена Капцюх. Вона з нами наживо. Олена, вітаємо. Чи вже відомо, що саме чули місцеві жителі?
Максим, Марія, на жаль, ніч в Запоріжжі неспокійна, тільки-но вимкнуло вже третю тривогу. Запоріжці повідомляють, що чули три вибухи, і це схоже на передмістя. Офіційно поки що інформації немає. Чекаємо. І продовжує потерпати від ворожих обстрілів Гуляйполе. Там ракета С-300 влучила просто у центр міста. Тепер там замість спортивного, досить сучасного комплексу руїни. Гатили і по Оріхову. Там в результаті обстрілу поранено 45-річного чоловіка. Він зараз у лікарні. Вперше прилетіло в село Кущове, це Оріхівський район. Воно знаходиться за 30 кілометрів від лінії фронту. Там немає ані військових, ані енергетичних об'єктів. І 4 ракети розбомбили місцеву церкву, це колишній будинок культури, потрощило фермерське господарство, в 5 будинках повибивало вікна та пробило покрівлю. Ми були на місці обстрілу в цьому селі, і ось що нам розповіли люди.
Я вже вскочила тоді, як огонь і дим в хаті, дим в хаті. Дивлюся, все на мене сипляться, летить все, скло летить, я ще одеяло на себя натянула.
Чотири прильоти було. Ну, дякуючи Богу, що по цю сторону, а не туди, де житлові будинки.
На щастя, вдалося уникнути жертв, люди потроху відходять від пережитого, ну а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією.
Олено, дякуємо тобі. Олена Каптюх про ситуацію в Запоріжжі. Стежимо за подіями надалі.
Ну і маємо також можливість ще поспілкуватися іще з однією нашою кореспонденткою. Це стосується Дніпропетровщини. Там також лунали вибухи цієї ночі. Попередньо спрацювала ППО. Більше про ситуацію у регіоні просто зараз розкаже наша кореспондентка Поліна Вегера. Вона на прямому зв'язку зі студією. Поліно, вітаємо тебе.
Вітаємо.
Так, розповідай подробиці.
Вітаю, Максим, Марія. Так, дійсно, цієї ночі жителі різних міст області чули вибухи. Зараз про все розповім. Близько 10 вечора жителі Нікополя почали писати у соцмережах про вибухи. Пізніше у Дніпропетровській, а також у сусідніх областях оголошували повітряну тривогу. І вже за 10 хвилин від початку тривоги у соцмережах люди з абсолютно різних міст області почали писати, що чують вибухи. Зокрема, це були Їх чули у Кривому Розі, П'ятихатках, Вільногірську та Жовтих Водах. Люди припускають, що це могли бути дрони камікадзе, так звані шахеди, адже було чутно характерні звуки, як у проїжджаючих мопедів. Напередодні російські окупанти обстріляли Марганецьку громаду у Нікопольському районі. Там зруйнували дві господарські споруди і пошкодили два приватні будинки. Люди не постраждали. На цьому в мене вся інформація. Максим, Марія.
Поліна, дякуємо тобі за цю інформацію, за те, що ти її зібрала. Поліна Вегера, наша кореспондентка, про ситуацію, оперативну обстановку на Дніпропетровщині.